Рашистські зеки скаржаться, що пішли за Пригожиним зі штурмом на Росію, а той їх і вагнерівців просто кинув. Відповідне відеозвернення з вояками з'явилось у мережі двадцять п'ятого червня після новини про те, що Пригожин втік до Білорусі.
Здорово были, Викторович. А чё там говорят по слухам, то что ты куда-то слился, фуфло пацанам всем прогнал. Весь шторм Z за тебя был готов горой идти. И не только шторм Z, и твои пацаны. А ты куда-то срулил. Нас тут командиры уже, ну, как-то гнобят, гасят. Так вообще не делается, когда люди друг с другом двигаются, они двигаются ровничком. А ты, получается, нелюдь.
Відтак, ще донедавна вірні бійці Пригожина впевнені, ватажок П В К їх підставив. Мовляв, ті його підтримали, а він піджав хвіст і кинув їх на призволяще. Промову зеки підсумували тим, що просто так це не залишать.
Нам уже обещают.